Доброго дня, діти! Сьогодні до вас завітали ваші друзі. Це голосний та два приголосні, твердий та м'який. Вони хочуть перевірити ваше домашнє завдання. Тож відкривайте зошити і разом зі мною перевіряємо. У вас була літера Я, яка позначає два звуки Й і А. І були такі слова подані. Це слово Оля. Хоч ми тут бачимо з вами дві голосні, але це слово ми не ділимо, тому що одну літеру ми не переносимо. Наголос падає на перший склад, і пам'ятаємо, що літера Я, звук позначається двома рисками і кружечком. Вівця. Тут ми бачимо, що всі приголосні м'які і дві голосних, два склади, і наголос падає на другий. Ящірка, насіння, дятел, два склади бачимо, наголос на перший. І літера, яка знаходиться перед Я, приголосна, вона буде пом'якшена завжди. Полуниця ми вже з вами розбирали. Троянда, троянда, три склади. Наголос падає на другий. Бачимо, що всі тверді приголосні і три голосних. І слово картопля. Картопля. Три склади, наголос падає на другий. І бачимо, що Л у нас пом'якшена біля літери Я. Всі інші приголосні тверді. Це ми з вами перевірили домашнє завдання і літера Я, і звук, який поділяється на дві літери. Так, і сьогодні ми з вами вивчили вже нову літеру Є. Вона також поділяється на два звука. Перший звук – це Й, і другий звук – це Е.
Й, Е. Літера Є поділяється на два звука. Тобто у нас з вами є, вам будуть домашні завдання, всі ці слова, які і в зошиті у вас були. І давайте ми з вами розберемо одне слово. Ну, давайте візьмемо слово Євген. Кулачок ставимо під підборіддя і промовляємо це слово. Визначаємо, скільки тут складів. Євген. Я чую два склади, значить, перший склад – це Єв, а другий ген. Наголос. Євген. Ми чуємо, що подовжений другий з вами склад. Значить, ми там ставимо наголос. І розбираємо. Перша у нас це літера Є, вона позначає два звука. Значить, ми під нею ставимо, отут ми забули з вами написати, що Є позначається двома рисками, а Е позначається кружечком. І тут саме ми ставимо під однією літерою, ставимо дві риски і кружечок. Є, В, В. Вона у нас тверда, Г тверда, Е голосна і Н. Це ми з вами розібрали. Якщо літера Є зустрічається всередині і перед нею стоїть приголосна, то ця приголосна буде також пом'якшена, якщо вам зустрінуться ці слова. А також розбираємо інші слова і робимо домашнє завдання. Дякую, до побачення!